Красота може давати хороший врожай, може давати хороший прибуток. Якщо врожай вмієш отримувати, і ціна на нього буде на ячмінь хороша. Глянь, яка красота. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Класний ячмінь. Такий у вас має бути. Друзі, щоб не отримати хуйовий ячмінь, а нормальний ячмінь, блядь, ним треба займатися, розумієте? То ви плачете, блядь, та ячмінь, врожаю немає. А нема врожаю, ціна буде, блядь, по три тисячі чи по дві. А необхідно получати його по п'ять тонн, по сім тонн. От як на цьому полі. Ну, відповідно, менше п'яти він не дасть, а не запече, він дасть свої шість-сім тонн. Друзі, що необхідно зараз зробити? Необхідно, перш за все, на нього виїхати і подивитися, який він, в якому він стані. Можливо, є шкідники, зараз попелиця злакова може бути, друзі. Може і п'явиця, особливо де опади прийшли в західний регіон. Можливо, бути ще і сітчатий гельмінтоспоріоз. Його також необхідно захищати. Якщо у вас стоїть ячмінь на шість тонн, на сім, необхідно, друзі, ще вкласти ті двадцять-тридцять доларів і все-таки витягнути урожай ячменю. Він може давати прибуток, але треба получати його шість-вісім тонн з гектару. Ну не три, а то й дві. Тому, друзі, все це реально. Ви бачите, який ячмінь. Ну, він майже мого росту. Ну, до пуза достає. Дивіться, яка красота, друзі. Оце такий ячмінь хотілося, щоб був і у вас, на ваших полях. А коли він ще по коліна і жарить уже плюс тридцять, то, звісно, а який буде ячмінь? Тому, друзі, захистіть, якщо є шкідники, ентомологічний сачок, укоси, попелиця може бути, може бути і муха може ще бути на ячменю, може бути і е, е, п'явиця, червоногруда, і можуть бути ще і деякі хвороби. Тому обстежуємо, дивимося, коментуємо. Якщо цікаво, запитайте, можливо, надамо пораду, як виростити такий ячмінь. Запрошуйте, разом будемо вирощувати. Ми завжди готові до ваших послуг.
Підписуйтесь, коментуйте. На все добре. А саме головне, друзі, це всім перемоги, миру, добра, злагоди. До зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І, як ви зрозуміли, з вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда Art Fields. Пока-пока.